Поламані долі, розбиті серця, зруйновані села, міста і будинки. Для кого прийшла квітуча весна, для когось закінчилась із словом війна. Сльози болю й розлуки, тортури і муки, крик душі, підійняті до неба руки. Сухий шматочок хліба у руках солдата. Гірка сльоза дитини, яка ніколи вже не побачить маму і тата. Війна. Таке коротке слово, а скільки в ньому горя і болі, скільки сліз і ненависті й крові. Нам, християнам, можливо, всього до кінця не зрозуміти, чого трапляється ось так, чого вмирають люди, діти. Але давайте сьогодні поглянемо на себе, які стосунки з Богом. Чи є любов у всіх у серці? Невже для нас війна потрібна, щоби навчитися гарячої молитви, щоб цінувати благами життя і даром, і добрим часом, щоб один одного любити? Невже війна потрібна лише для того, щоби подякувати Богу за мирне небо, достаток їжі і дах над головою, щоб цінувати мирним сном, подякувати за їжу за столом? О, християни, як сьогодні багато нам змінити треба, щоб стати ближче з Богом, ближче до неба. О, як багато ще смиритись треба, щоб наші молитви були почуті небом. Ми хочемо кінця війні, ми хочемо зміни в Україні. Але чи зміна є в наших серцях, церквах, оселях? Чи ближче з небом стала церква? Отож, задумаймося нині, просім у Бога зміни спочатку для сердець, а потім для країни. Смирімось перед Богом, бо смиренним благодать. Не в той живемо час, щоби безпечними нам бути. Не в той живемо час, щоби на брата чи сестру злобу тримати. Адже в будь-який момент їх може і не стати.
Давайте будемо Господа просити, щоб в цей нелегкий час Господь дав Його волю зрозуміти, дав сили простити і полюбити, бо лише з Господом у ці часи останні ми зможемо пройти усі випробування. І як потрібно зв'язок з небом мати, щоб вистояти і волю Його знати. В останній час живемо з вами, трапляється подій багато, які неначе б'ють нас по руках. Та це Господь готовить свою церкву до зустрічі у білосніжних, чистих небесах. Амінь.